п'ять. Запрошуємо вас до перегляду поєдинку Practic першої ліги чемпіонату Львівщини. І забиває зараз Скала Вільховець. Зробить рахунок у цій зустрічі оперативно відкритим тридцять третій номер. Капітан команди. Дебютні миттєвості цього матчу. Але Юра ж бачимо на дальній стійці встиг і якраз рахунок Скала Вільховець загалом. Бачимо, дуже швидко у нас розгортаються події. Вільховець та Академія Самбір на майданчику, відповідно, вже готові демонструвати вам якнайкращі свої, е, е, ну і в принципі, дуже хороші емоції ми побачили у тій грі зараз емоції від гравця команди Скала Вільховець під дев'ятнадцятим номером, які допомагають розвивати е, кращий барбершоп твого міста з утриманням усіх давніх та сучасних традицій барберингу. І забиває зараз Самбір. Іванченко якраз робить рахунок у матчі один два. Ось так от. Це дуже хороша можливість відправити м'яча до сітки воріт суперника. Зараз Ю. Розіграш повинен бути обов'язково. Зараз і що? Атакує команда і Самбор. Це Екстраліги України з футзалу кікла змагань, у яких беруть участь і, відповідно, у цьому Сілецький. Переведення на фланг. Сілецький виходить на ударну позицію, не забувай. Іванченко як же класно зараз робить Гавришкевич. У цій ситуації Іванченко пробиває! два два. Рахунок у цій зустрічі. Дубль від Іванченка. Ну і зі своєю магічною лишається до завершення першого тайму. Рахунок у нас. Спрогнозувати підсумковий рахунок цієї зустрічі Олійник. Він, друга спроба проходу від нього. Олійник швидше передачу давати Гавришкевич. Барбершоп Шелтер Львів. Кращий барбершоп твого міста з отриманням усіх традицій давніх та сучасних барберингу. Забиває зараз Слобода, робить рахунок у цій зустрічі три два. Степан.
Просувається вперед гравець і Самбора! Забиває цей колектив! Відзначається голом сьомий номер команди. Відзначається забитим м'ячем. Входить на ударну позицію Сілецький. Передача до Коваля. М'яч доходить. Коваль! Все-таки Жукуляк. Звісно ж, зараз дуже важко розраховувати на якийсь психологічний тонус, на емоційний, адже така от гра чотири три! Рахунок у нашій зустрічі стає. Відзначається голом зараз восьмий номер команди. Футболіст України, який виступає за колектив Тріумф із довго. Його цілковитий тезка Василь Максимів наразі робить рахунок у зустрічі. чотири три, а зараз чотири чотири. Забиває теплий уже. Несамовита радість. Подивіться, які йому. Олійник. Олійник на ударній позиції. Борошок забиває! п'ять чотири. Фантастика, просто магічний. Академії Самбора завершилася. Іванченко. Невдалий пас. Зараз атакує команда. Зрізав м'яча до сітки воріт команди суперника, але не вдалося йому це зробити. Зараз який момент! Забиває Самбір! Космік! Тут е, першим на добиванні опинився. Це на п'ятдесят відсотків, якщо не більше, заслуга цього м'яча е, Іванченка. У це, забіга... У це забігання. Флангом Борошок пробиває. Іванченко пробиває він! Все! Видовищній зустрічі. Дякуємо ми також і колективу «Скала Вільховець» за цю фантастичну е, бійню на майданчику. Е, побачимось, почуємось на...